Якщо хочете дізнатися, які банки надають найвигідніші кредити на придбання зарядних станцій, генераторів, батареї, сонячних панелей, та чи справді це пільгові кредити, як банки про це заявляють, чи лише маркетингові трюки на тлі енергетичної ситуації в країні, то не перемикайтесь і додивіться дане відео до кінця. Усім привіт! Мене звати Ігор і ви знову на каналі Wallet Pro. Сьогодні ми будемо говорити про банківські енергокредити для фізичних осіб, тобто про кредити на придбання альтернативних джерел енергії. У попередньому відео я розповідав про ризики і нюанси урядової програми безпроцентних кредитів на сонячні та вітрові станції для населення. І якщо ви бачили це відео, то знаєте, що по урядовій програмі є нюанси з відшкодуванням відсотків, і ця програма для приватних будинків і не підходить для тих, хто проживає у багатоквартирних будинках. А також банки і самі не дуже в захваті від державної програми, тому розробляють свої власні кредитні програми на купівлю зарядних станцій, генераторів і всього, що допомагає під час блекаутів. В даному відео, власне, переглянемо, що пропонують банки лише для фізичних осіб. Адже для юридичних осіб, для ОСББ, для громад, для бізнесу банки мають інші пропозиції, а це вже тема для окремого відео. І так, українські банки не стали осторонь ситуації із вимкненням електроенергії і почали запроваджувати акційні чи пільгові кредити на придбання зарядних станцій, генераторів, інверторів і так далі. Деякі банки просто свої звичайні готівкові кредити переназвали енергозберігаючими кредитами, щоб зіграти на ситуації. 5 банків долучились до урядової програми безпроцентних кредитів. Деякі банки дійсно знизили комісії і процентні ставки, якщо об'єктом купівлі є альтернативне джерело енергії. Деякі запровадили кешбеки, а деякі банки пишуть жирним шрифтом, що кредит пільговий і безвідсотковий на енергозберігаючі цілі, а під маленьким шрифтом там усе одно заховані чималі відсотки та комісії. Тому давайте разом розбиратись, що пропонують банки, які кредити – це суцільний маркетинговий фокус, а на які і справді варто звернути увагу і навіть ними скористатись. Давайте розпочнемо із Сенсбанку та кредиту на джерело енергії. На сайті, як завжди, увагу привертають привабливі умови кредиту, а саме ставка по кредиту 1 сота річних, сума до півмільйона гривень, термін до 5 років та 30% першого внеску. Проте витрати по кредиту тут заховані не у відсотковій ставці, а у комісіях. Відкриваємо файл із детальними тарифами і бачимо, що даний кредит має ще щомісячну комісію у розмірі 1,1% від початкової суми боргу. А також є разова комісія за видачу кредиту, яка, увага, може становити від 1 до 34%. Уявили ситуацію? Ви берете кредит на ecoflow, який коштує 100 тисяч гривень. І тут одразу банку маєте заплатити 34% від вартості. Але насправді ці 34% за видачу – це якийсь нонсенс, і я звернувся у підтримку Сенсу, щоб розібратись, а коли ж дають 1%, а коли 34%.
Після довгого очікування я отримав відповідь, що при кредиті на 2 роки комісія за видачу становитиме 1%, а при терміні у 3 роки вже 2%. На додаткове запитання, а якою буде комісія, якщо такий кредит оформити на рік чи, наприклад, на 4 роки, я отримав відповідь, що поки таких термінів не зазначено. Тобто Сенсбанк в умовах прописує, що максимальний термін це 5 років, а на практиці скоринг банку налаштований так, щоб видавати пропозицію клієнту лише на 2 чи 3 роки. Ну, але хоча б вже не 34% за видачу. Хоча все одно така цифра, прописана у детальних тарифах, лякає. А також даний кредит – це партнерський кредит і розповсюджується лише на купівлю товарів у 4 магазинах. В принципі, якщо дані магазини-партнери мають оптимальні ціни і вам Сенсбанк запропонує умови 0,01% річних, 1% за видачу і 1,1 щомісячної комісії, то це ще адекватні умови. Йдемо далі. А-банк. В А-банку діє акція до кінця серпня, згідно якої ви можете отримати 5% кешбеку, але не більше 500 гривень на увесь період терміну дії акції, якщо купите енергонезалежні товари в оплату частинами від А-банку. Тобто, купуючи зарядні станції, генератори, інвентори в оплату частинами від А-банку в ось таких магазинах, ви можете отримати 5% кешбеку. Враховуючи, що по оплаті частинами А-банк може вам надати від 3 до 24 місяців пільгового періоду, протягом якого вам не нараховуватимуться жодні відсотки чи комісії, то це доволі таки непогана пропозиція. Єдине, що тут не подобається, це обмеження по кешбеку в розмірі 500 гривень, адже ціни на згадані товари кусаються, і якщо ви плануєте придбати зарядну станцію навіть за 50 тисяч гривень, то цих 500 гривень не будуть такими відчутними. А якщо б не було б обмеження у 500 гривень, то при купівлі товару за цих же 50 тисяч ви отримали б 2,5 тисячі гривень кешбеку. Це вже було б щось. Проте все одно це одна із найцікавіших пропозицій від банків, особливо якщо А-банк вам надасть хороший термін пільгового періоду по оплаті частинами. Укргазбанк. Укргаз, окрім урядової програми, має ще і свою власну кредитну програму «Кредит енергонезалежний» для фізичних осіб на придбання енерготоварів. Тут сума кредиту може бути до півмільйона гривень, кредит до 5 років, а ось процентна ставка залежить, на який термін ви оформите кредит. Чим довший термін, тим вища процентна ставка. Перший внесок тут від 20%. Комісії за видачу та щомісячної комісії за обслуговування тут немає, а також немає визначених магазинів-партнерів. Тому, якщо порівнювати із пропозицією в Сенсбанку, то навіть при найвищій річній ставці у 21,5% пропозиція Укргазу буде дешевшою. Ось, наприклад, 100 тисяч гривень на один рік в Укргазі обійдеться вам в 11 тисяч 653 гривні переплати. А ці ж 100 тисяч гривень на один рік в Сенсбанку з 1% комісії за видачу та 1,1% щомісячної комісії обійдеться вам вже у 13 тисяч 205 гривень.
А ще, якщо ось цей відсоток за видачу у Сенсбанку зашиють у тіло кредиту, чи буде довший термін, аніж рік часу, то вийде навіть іще дорожче. Ну і плюс в Сенсі лише 4 партнери, а в Укргазі немає обмежень по постачальниках товару. OTP банк. OTP для фізичних осіб надає кредити лише на сонячні електростанції. Умови кредиту наступні: сума до 300 тисяч гривень, термін до 3 років, перший внесок від 20%, комісія за видачу кредиту залежить від терміну кредиту і може сягати 3% від суми кредиту. Річна процентна ставка 24% річних. А також оформити такий кредит в OTP банку можна лише на товари одного партнера. В результаті умови в OTP гірші за Укргазбанк і навіть в певних випадках можуть бути гіршими за Сенсбанк, а наявність лише одного магазину партнера робить пропозицію OTP банку не дуже цікавою. Банк Львів і Енергокредит. Тут слід зауважити, що зарядні станції у цільове призначення такого кредиту не входять. Умови кредиту: термін до 4 років, сума до 520 тисяч гривень і ставка 25% річних і перший внесок від 30%. І це усі кредити, які я зустрічав, які стосуються енергетики для фізичних осіб. Якщо ви знаєте про пропозицію якогось з банків, яка не була згадана у даному відео, то напишіть про це у коментарях. Як висновок, якщо товар, який ви плануєте придбати, продається у великих магазинах електроніки, то найкраще буде скористатись оплатою частинами від А-банку, отримати 500 гривень кешбеку і не платити жодних відсотків протягом пільгового періоду, який вам надасть А-банк. А якщо ж товар, який ви плануєте придбати, не можна купити у великих магазинах електроніки, то тоді найдешевшим варіантом серед згаданих зараз залишається пропозиція Укргазбанку. Маю надію, було корисно. А на сьогодні це все. З вами був Ігор та канал Wallet Pro. Не лінуйтесь ставити лайки та підписуйтесь на канал. І пам'ятайте, кожен ваш лайк – це ще $1 вашому гаманці, не витрачений надаремне. До нових зустрічей!